Покажу, чим я зараз займаюся вечорами і ранками. Я в'яжу другу шапочку для стільчика. В'яжу гачечком. Гачечок я в попередньому відео показувала, в мене був зламався. Він вискочив з основи. Ота металічна частина вийшла з основи. Я її залила резиновим клеєм і вставила. Добу він полежав і ніби все нормально, вже не вискакує. Ниточка тугенька, цупкенька, і руки ну, деяке навантаження отримують від в'язання. Мабуть, гачечок не витримав і вирішив зламатися. Суперклеєм я думала підклеїти, але є така ймовірність, що суперклей може пересушити оцей пластик і він може швидше зламатися. А мені потрібно дов'язати цей виріб. Одна шапочка для стільчика є, кому цікаво, можете перейти на мій канал, є відео. В'яжу другу шапочку для стільчика. Вже більшу частину зв'язала основного полотна. Скоро будуть закрути для того, щоб вони краще на квадратний стільчик лежали. Надіюся, що мені оцього залишка ниток вистачить, бо було б дуже неприємно, якщо потрібно буде використовувати інший колір. Але товстенькою ниткою і гачком в'язати непросто, тому що моя основна робота, я в'яжу спицями. Руки вже звикли до таких рухів, а коли приходиться в'язати гачком ще й товстенькою ниткою, навантаження на руки дещо йде. Зараз покажу, це другий в мене виріб, а оце мій перший виріб. Отакий чохол. Я називаю шапочка для стільчика, а оце мій перший виріб, який я зробила. Це для табуреточки. Табуреточка, ще, як то кажуть, з часів моєї молодості, але вона міцна. Дякую тій людині, яка його зробила, цей стільчик. Його вже немає в живих, цієї людини. Це як світла про неї, пам'ять про цю людину. Ну, нічого. Головне, що це річ функціональна, якісна і довго буде ще у використанні. Чохол є, він тепленький на відчуття. В'язала я його стовпчиком без накиду, тому що стовпчик із накидом тут буде роз'їжджатися полотно. Не дивлячись на те, що воно цупке, стовпчик з накидом тут більш органічно вписався і мені більше сподобався. Я, звичайно, зв'язала зразки.
Ну і стовпчик без накида тут саме те, що треба. У мене таких два стільчика, і скоро в одного і в іншого буде однакове убранство, однакові шапочки. Всім гарного доброго дня. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!